Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Величезні тріщини в асфальті, вирви у землі та деформовані будівлі. Таку жахливу картину можна побачити неподалік колишнього Деміївського ринку. Просто над відрізком синьої гілки столичного метро, що закрили на ремонт. І це не наслідки обстрілу чи прильоту. Яка ще небезпека загрожує киянам та що говорять у КМДА? Розповім за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Аварійна ділянка знаходиться над тунелем станції метро Деміївська. Це відрізок синьої гілки київської підземки, що закрили на ремонт через розгерметизацію тунелю. На пішохідній частині вулиці пошкодилося асфальтне покриття. Ґрунт просів під частиною Голосіївської площі в місці, де проходить перегін тунелю від станції метро Либідська до метро Деміївська. Руйнування спричиняють деформацію будівель, ба більше, під землю сповзають цілі торгові павільйони. Нагадаємо, що станції метро, над якими знаходиться аварійна ділянка, будували ще за часів Януковича. Деміївську, Голосіївську та Васильківську урочисто відкрили у грудні 2010 року тодішній очільник столиці Олександр Попов та прем'єр-міністр Микола Азаров. Сьогодні ж відрізок дороги, де спостерігаються тріщини та зсуви, перекрили для пішоходів та частково обмежили рух автівок, зокрема на смузі в'їзду на проспект Лобановського. Зараз там можна рухатися автівкою тільки однією смугою. Також на відео видно, що проблемна ділянка огороджена спеціальним парканом, але це не зупиняє пішоходів. Деякі сміливці йдуть навпростець. У КМДА відразу спростували, що така ситуація виникла через аварійне закриття підземки. Мовляв, просідання ґрунту поблизу станції метро Деміївська відбулося ще до закриття шести станцій синьої гілки.
Просідання ґрунту поблизу станції метро Деміївська відбулося ще до закриття шести станцій синьої гілки. Одразу за ним був встановлений посилений постійний нагляд і контроль. Загалом критичних змін фахівці не зафіксували. Наразі стан тунелю між станціями метро Деміївська і Либідська стабілізований і повністю контрольований.
Зазначається, що профільні фахівці проводять роботи з облаштування підсилюючих конструкцій і локалізації теч. Поява нових деформацій і тріщин не спостерігається, йдеться у повідомленні. Але, як виявилося, такі проблеми виникли не сьогодні. Кореспонденту ТСН вдалося поспілкуватися з працівниками одного з магазинів, що зазнав руйнувань на цій ділянці. Причини таких наслідків шокують.
Жодних якихось причин, пояснень офіційних поки що немає, чому це сталося. От Можеш бачити, отут от раніше був магазин будівельних інструментів, він теж трошки вже просів, і нам вдалося поспілкуватися з його продавцями. Зараз цей магазин переїхав трошки туди вище. От хлопці кажуть, що ця проблема, вона тут вже не перший рік. Тут, принаймні, рік тому велися ремонтні роботи, тут міняли кабель, вирили яму, туди потрапила вода, було підмиття, і, власне, була така сама ситуація, тут вже було провалля ґрунту, асфальту, і саме під цим магазином зараз, от я покажу, тут так само зараз відбуваються ремонтні роботи, там такі невеличкі котловани, і там також зараз міняють кабелі. І, можливо, це стало причиною, що у відкритий ґрунт потрапила вода, і таким чином відбулося підмиття цього ґрунту і провалився асфальт. Знову ж таки, щодо будівельних робіт, які тут відбуваються. Ось покажу ще отаку цікаву річ. Це ми так розуміємо собі, це свердловина, яку дослідницька, яку робили робітники метрополітену. І вона якраз знаходиться ось тут теж в цій ділянці. Можливо, це стало також причиною. Що це за свердловина? Це пов'язано, власне, з розгерметизацією метрополітену. І працівники метрополітену розповідали про те, що мають зробити таких декілька свердловин і подивитися, власне, що там всередині. Ми бачимо, що всередині там вода лється. Мали ще котлован зробити і подивитися, поки ми його не бачимо. Тобто сказати точно, що стало причиною, наразі важко, тому що жодних якихось офіційних пояснень немає.
Б'є на сполох і депутатка Київради Євгенія Кулеба. Вона припускає, що закриття метро через аварійність та щільна забудова цієї ділянки могли стати причинами такої загрозливої ситуації для киян.
Точно маю сказати, що це не штатна ситуація, це дуже загрозлива ситуація для міста Києва. Говорити про те, що це не взаємопов'язані процеси, абсолютно неправильно. І питання потрібно вирішувати комплексно. Головне, що зараз ми бачимо, що ця ситуація становить загрозу для людей. Я вже не кажу, що підприємці втратили своє майно. Ці павільйони належать людям, і вони втратили це майно. Хто його буде відновлювати вартість, хто буде відновлювати їх павільйон, ну, наразі не зрозуміло. Абсолютно точно потрібно комплексно вирішувати це питання. Дуже здивована, що немає комунальних служб, немає рятувальників зараз на місці. Питання в тому, що ще піде під землю, тому що зараз цілі павільйони йдуть під землю, що наступне, будинки поруч, можливо, машини, які по трасі там їдуть, будуть провалюватися. Ну, ситуація просто вражаюча. Коли побачила її, була дуже здивована.
І вона іще раз підтверджує, як на мене, думку експертів по метро, що в тому числі хаотична забудова цього мікрорайону призвела і до такої катастрофи, трагедії практично на метро, тому що цілий великий район Голосієво має величезну транспортну проблему. І це, на жаль, як ми бачимо зараз, лише початок. Чим це закінчиться, скільки ще буде провалів асфальту, що ще піде під землю, незрозуміло. І зараз займаємося для того, щоб активізувати комунальні служби і все-таки, як мінімум, забезпечити безпеку киян.
Євгенія Кулеба говорить про те, що це питання має вирішуватися комплексно. Депутатка запевняє, проблема аварійної ділянки вже на контролі Київради.
Київрада, звичайно, відреагувала, було багато депутатських звернень, а також ми на минулому засіданні 14 грудня проголосували за створення тимчасової контрольної комісії. Будемо розбиратися, в чому там проблема з метро, і хотілося б на цю проблему подивитися ширше, взагалі, що з метро не лише цією гілкою, а що з станом метро в місті Києві. Кожної фракції депутати увійшли до цієї тимчасової контрольної комісії і, звичайно, будемо інформувати за результатами її роботи.
Нагадаємо, що 8 грудня колії станції метро Деміївська підтопило через розгерметизацію. Підземні води почали пробиватися до тунелей підземки та навіть на станції метрополітену. Наступного дня на ремонт було закрито відразу 6 станцій метро синьої гілки. Обмеження триватимуть протягом півроку, і це вже спричинило масу незручностей для киян.
Узнали от знакомых, сказали, что не работает, но никто не поверил, что будет не работать. И вот только что ехали в метро и сказали, приходится теперь добираться на троллейбусе, на общественном транспорте.
Мені треба почти в кінець. От. Там, де діти тільки недавно жили, позвонили мені, щоб я приїхав. От. Ну, я тут задержався трохи, виїхав, але
Відчуваю, що ці півроку у нас будуть дуже веселі.
А від 13 грудня між станціями метро Теремки-Деміївська запрацював човниковий рух поїздів. На цій ділянці кожною із двох колій курсуватиме поїзд з інтервалом 13 та 17 хвилин, в залежності від напрямку руху, за принципом фунікулеру або човником. Розклад руху поїздів ви можете бачити на екрані. Також з'явилася інформація, що у Києві можуть закрити ще одну ділянку метро. Виявляється, що ремонту потребує відрізок Оболонсько-Теремківської лінії столичної підземки. Саме там згодом можуть розпочатися ремонтні роботи. Про це розповів заступник начальника КП «Київський метрополітен» Дмитро Пінчук. Він зазначив, що у зв'язку з фізичною зношеністю та необхідністю поліпшення експлуатаційних характеристик потребує проведення планового капітального ремонту ділянка тунелів по першій головній колії Почайна та Тараса Шевченка.
Підприємство проводить закупівлю проєктних робіт. За ділянкою ведеться постійний періодичний нагляд. Безпека руху поїздів та безпечне перевезення пасажирів забезпечені, йдеться у повідомленні. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.